Дощика берем, трішки сонця додаєм.
Від реакції Богданчика на улюблену пісеньку ще більше радіє його матір Мар'яна. Малюку невдовзі виповниться рік та 7 місяців. Він не ходить та не розмовляє.
Уже десь в 2 місяці, в 3,5 лікарі замітили, що у нього почала раптово рости голова. І нам виставили діагноз набута гідроцефалія, тобто що був якийсь чинник, який спровокував ріст голови.
Згідно з лікарським діагнозом, в правій півкулі мозку малюка накопичується рідина. Пані Мар'яна показує знімки хлопчика. За півроку, каже, голівка дитини виросла на 3 сантиметри.
Стояло, і він її сам росте одна частина права півкуля мозку, тобто ліва згідно віку, права збільшується по якійсь причині, і йдуть внутрішньо у нас судоми. І кожен раз це видно, його болить головка, він плаче. Бувають такі періоди, що так плаче, що просто ти не знаєш, що йому зробити. І кричить дитина.
Після медикаментозного лікування судоми на деякий час зникли, та нещодавно Богданчика знову почала сіпатись ручка. Шанси на одужання хлопчика дають закордонні медики. В 11 місяців Богданчик вже пройшов одне обстеження в ізраїльській клініці. На повторний огляд родині бракує коштів. Батьки знайшли кілька клінік, де пропонують провести генетичний аналіз крові, щоб встановити причину росту голівки.
В клініку Угорщини нам не вистачає 4 тисячі євро, а в клініку Німеччини 3 тисячі євро. Тобто, чим швидше ми зберемо кошти, тим є шанс швидше поїхати туди і почати правильне обстеження, то все зрозуміти, тому що
Поки родина збирає кошти, Богданчик час від часу проходить реабілітацію. Кожне досягнення малюка матір вважає перемогою.
Хлопчик успішно пройшов всі процедури, які були йому призначені. І при умові, що він буде регулярно отримувати реабілітацію, його стан значно покращиться. Це один із таких хворих, яких прогноз хороший.
Ефективне лікування малюка можливо до 3 років, сказали родині закордонні лікарі. Матя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.